Вітаю вас на каналі. Сьогодні хотів би з вами поділитися такою темою, як стрічка прививочна. Яка з них найкраща, чим вони відрізняються, досвід використання. От дивіться, у мене на столі різні види прививочних стрічок, якими я користувався, деякими з них не користувався. От почнемо із такого матеріалу. Відомий у нас український виноградар користується таким стрічками. Це зроблено з латексної перчатки лента. В чому її плюси? Вона гарно тягнеться, вона дуже еластична і гарно втягує наші прищепи. Так, із мінусів я користувався повністю один сезон таким матеріалом для прищеплення. Як на мене, в моєму досвіді, вона занадто сильно ну, в моєму використанні перетягує місце з'єднання. Тому я відмовився від неї. Да, її треба захищати, хто не її буде використовувати, її треба захищати, обов'язково використовувати ізоленту, тому що вона розкладається дуже швидко на сонці. Також є така прививочна стрічка, зроблена із харчової плівки. Вона нарізана смужкою 3 см. Це із цієї ковбаски, що із харчової. Її плюси цієї стрічки. Вона також досить еластична. Так, вона тоненька, рветься, але вона гарно тягнеться. Гарно тягнеться. І дуже багато років я користувався цією стрічкою для прищеплення. Вона гарно теж утягує і досить еластична. Із мінусів цієї стрічки я б відмітив те, що при відрізанні її, чим би ви, коли я відрізаю, цей край виходить такими, наче задирами, і трохи незручно при замотуванні самої прищепи, трошки ці края у нас погано від'єднуються з цієї частини. Але до цього можна пристосуватися. Я вже за багато років пристосувався до цього. Так, інший матеріал, яким теж використовую для прищеплення. Це вже куплена стрічка для прищеплення, вже порізана вона заводська. Бачите, у нас тут краї досить гарні. Це аналог цієї стрічки, що ми робимо з харчової плівки. Але у нас тут гарні краї. Але з мінусів, що я для себе побачив, вона гірше тягнеться. От дивіться, зараз приблизь, будь ласка, я покажу, наскільки вона тягнеться. Бачите, і рветься. Вона трохи тягнеться, як на мене, Так, і нею можна гарно умотувати. Гарно умотувати. І це, але, як на мене, трошки гірше вона тягнеться. Це із мінусів. Із плюсів її ціна, ну, в районі 100 гривень коштує такий рулончик. І можна багато прищеп завдяки нею зробити. Краї в нас гарно зрізані, так що вони не будуть задиратися і гарно, ось бачите, тягнеться, розмотується дуже гарно. Це теж важливо при замотуванні, іменно коли обмотуємо ми прищепи. Будь-який варіант, чи це чорне в чорне буде, чи чорне в зелене, зелене в зелене. Ця лента, я ж кажу, її теж можна використовувати, але я ж кажу, як на мене, трошки слабенько вона тягнеться. Так, наступна лента. Цією лентою я ще не користувався. Це корейська стрічка для прищеплення. Плюси, як я для себе вже відмітив, вона не перфорована. Я можу яку хочеш довжину для себе використати, але перші враження від неї, навіть взявши її в руку, вона дуже гарно тягнеться, дивіться. Бачите, тягнеться, тягнеться і не рветься. Це дуже, о, бачите, тільки от зараз, дивіться, на яку довжину вона розтягнулася. Плюси цієї стрічки в тому, що вона в описі йде на 6 місяців, її хватає, вона не боїться, вона складається під сонячним промінням, але на протязі 6 місяців. Це теж важливо. Того, що, наприклад, латексну перчатку треба зберігати і обмотувати обов'язково ізолентою. В цьому році я хочу спробувати користуватися саме такою стрічкою. Вартість такої стрічки десь 550 гривень, може трохи відрізнятися, але десь в середньому 500 гривень за такий рулон. Також ще один із видів, ну, найдорожчий вид стрічки для прищеплення, це Bodytype японського виробництва. Це я забув, можливо, сказати, це корейський виробник стрічки для прищеплення. Це найдорожчий ось матеріал. Я ним користувався, він мені також сподобався, але більше користувався я для окуліровки ним. Вона перфорована, ця стрічка, йде по 5 см. Її великий плюс, що дивіться, вона дуже гарно тягнеться. Дуже гарно тягнеться. Це матеріал, я ж кажу. І при тому, що вона тягнеться, вона робиться такою клейкою. І при замотуванні, наприклад, це для окуліровки важливо, що вона гарно і при будь-якій прищепі, вона гарно прилипає і немає в нас проміжків. Цей. Із плюсів також можна відмітити цієї стрічки, що вона десь на протязі 1,5-2 місяця сама розкладається. Але це як і плюс, так і мінус. Бо, наприклад, деякі прищепи зростаються набагато довше, і нам треба її буде також захистити, наприклад, ізолентою, тому що, наприклад, є такі прищепи, що треба, щоб побули, наприклад, аж до осені, і аж тоді розрізати і убирати стрічку. А бувають такі варіанти, що, от, наприклад, якщо користуємося такою стрічкою, що вона аж на наступний сезон повинна бути в нас на прищепах. І ще так по вартості, це найдорожча стрічка, вартість її більше тисячі гривень, в районі 1100-1200 гривень. Ну, це з такою великою намоткою. Можливо, якщо з меншою намоткою, то буде менша ціна. Це із мінусів. Для початківців, можливо, хтось обере варіант із латексної перчатки. Я сказав свій досвід використання її. Я буду використовувати в цьому році два види матеріалу. Це буде ось така стрічка корейського виробництва. Я ж кажу, вона мені сподобалась, по-перше, дуже великою еластичністю. Бачите, яка вона гарна. Так, і буду користуватися ось такою із харчової плівки зробленою. Це буде два варіанти, які я буду використовувати у цьому році. Ці поки що варіанти. Окуліровку, можливо, якісь невеликі кількість я буду робити, можливо, буде використовувати. Ці два варіанти взагалі в цьому році не буду використовувати. Це буде інформація корисна для початківців, для тих, що тільки починають цей шлях прищеплення винограду різними варіантами. Коли вже буде більший досвід, коли ви будете більше буде практика, наприклад, ви вже зрозумієте, який матеріал більше вам підходить, чому він більш зручніший для використання. Це відбувається на протязі років, за один сезон важко зрозуміти, який матеріал найбільше вам підходить. То б я б радив, ну, можливо, скористатися дешевшими матеріалами, спробувати напрацювання, замотування, як воно приживаємо прищеп і все інше. Тоді ви зрозумієте, який краще для вас вибрати матеріал. Кому був цікавий матеріал, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. До зустрічі!